Христос воскрес!
Воістину воскрес! Любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні продовжимо переглядати вашу великодню пошту. І хочу спочатку показати ось ці дві писанки, які надійшли з Кам'янець-Подільського Хмельницької області від Іллєвої. На жаль, ім'я не вказано. Одна виготовлена за допомогою фарб, друга з ниток. Ще одна композиція, ось ця. Ця композиція надійшла від Бали Юлі із міста Лубни Полтавської області. Така великодня паска і писаночки. Дякуємо. Ще хочу показати дуже гарні писанки. Ось дві у нас. Їх виготовили разом з хресною Назарчик та сестричка Назарчика Софія Савчуки із Вінниці. Ось такі гарні писанки. Це ще не все. Ще хочу зачитати, малята, вам листа дуже гарного, який нам надійшли. Дівчинка і віршик нам склала про нашу передачу. Ось що пише. Це написала нам Таня Опока із міста Козятин Вінницької області. Я дуже люблю дивитися вашу передачу «Кольорові сни» і склала для вас віршик. Великдень свято для сім'ї і для всіх народів. Їжте гарні крашанки і пасочки солодкі. А ще для Оленки, пише дівчинка, вона написала загадку.
Ой. Для мене загадку читайте, Людмила Іванівна.
Так. Ось тож слухай, навесні барвиста квітка на галявині розквітла, лиш поглянути хотіли, враз взялась і полетіла. Що ж це таке?
Людмила Іванівна, здається, це метелик.
Правильно, молодець, відгадала.
Ще Таня та інші наші телеглядачі намалювали Великдень. А як саме, ми дізнаємось, подивившись музей білочки.
Ця писанка семирічної Тані Опоки із Вінниччини.
Цей малюнок Анюти та Діми Притуляків із села Богданівка Тульчинського району Вінницької області.
У землячки Анюти та Діми семирічної Аліни Волошок Ісусик разом із ангеликами.
Атрибути свята зобразили шестирічна Маша Сирота.
Та братик Маші восьмирічний Олексій.
Пасху та писанки зобразила восьмирічна Женя Ухаль із села Мельники Канівського району Черкаської області.
У дев'ятирічної Олі Петрини із села Брище Луцького району, що на Волині, великодній стіл.
У земляка Олі п'ятирічного Захарчика пасхальна аплікація.
У сестрички Захарчика, чотирирічної Аполінарії, писанка.
У п'ятирічної Валерії Шилан та її тата із селища Черніхів Житомирської області пасха і писанки.
Ще великодні роботи надіслали семирічний Владик Черкас із села Шелестово Коломацького району Харківської області.
Це другий малюнок Владика.
П'ятирічна Світлана Бійчук із Білогір'я, що на Хмельниччині.
Шестирічний Максим Закордонець із села Манів Дунаєвецького району цієї ж області.
Електронкою святковий малюнок Білочка отримала від шестирічної Софійки Тимощук із міста Полоне, що теж на Хмельниччині.
Ще електронкою пасхальні роботи надіслала чотирирічна киянка Катя Костюк.
Та п'ятирічний Сашко Тихопой, на жаль, не вказана домашня адреса.
Поштою надійшли великодні малюнки і від п'ятирічної Вікторії Іщенко із села Обіточне Чернігівського району Запорізької області.
Та шестирічна Тетянка Соловйова із міста Гадяч, що на Полтавщині. Малята, на сьогодні це був останній малюнок. Будемо визначати переможця. Сьогодні в нас переможцями стають дуже цікаві дві дуже гарні аплікації. Їхні автори – це Захар і Аполінарія Сюйви із села Брище Луцького району Волинської області. Дуже гарні роботи.
Малята, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
Додачу ви ще отримуєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання ви не забули, малята, адже невпинно наближається травневе велике свято, День матері. Намалюйте нам своїх матусь і не забудьте, звичайно, вказати їхні імена. Можете і привітати, і побажання гарні написати. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші передачі ви можете переглядати ефірні в інтернеті на сайті tysa1tv.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам великодніх снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.